Доброго ранку, мирного, тихого і спокійного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами об'єднуюся в подяках Богові, адже Він подарував нам життя, підняв від сну і подарував цей день. Більше того, залишив для нас на сторінках Святого Слова обітниці, на які, покладаючись вірою, ми маємо надію. Надія є і для тих, хто утрачає віру. І ось у пророка Ісаї ми читаємо наступну обітницю. «Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми. І нехай навернуться до Господа, аби Він змилувався над ними, до нашого Бога, бо Він щедрий на прощення. Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь». Ви вважаєте власні помилки та злочини настільки жахливими, що Господь не почує ваші молитви, не благословить і не спасе вас. Чим ближче підходите до Ісуса, тим більше недосконалими постаєте у власних очах, оскільки ваше бачення стає яснішим, і ви зауважуєте свої вади у явному, сильному контрасті з його досконалою природою. Проте не впадайте у відчай. Це свідчить про те, що обман сатани втратив свою силу над вами, що животворний вплив Святого Духа пробуджує вас, і ваша байдужість та безпечність зникають. Глибока любов до Ісуса не може перебувати у серці, яке не бачить та не усвідомлює власної гріховності. Перетворена благодаттю душа буде захоплюватися його божественним характером. Але якщо ми не бачимо власних моральних вад, це безпомилково свідчить про те, що ми не осягнули краси й досконалості Христа. Чим менше ми будемо бачити в собі того, що гідне пошани, тим більше шануватимемо безмежну чистоту та привабливість нашого Спасителя. Усвідомлення власної гріховності навертає нас до того, хто може прощати. Бог ставиться до нас не так, як смертні люди ставляться один до одного. Його думки сповнені милості, любові і ніжного співчуття. Він пробачає багато. Провини твої постирав я, мов хмару, каже Господь. Зверніть погляди вгору, ви, кого спіткали випробування, спокуси та зневіра. Дивіться вгору. Дивитися вгору завжди безпечно, а опустити погляд – це згубно. Коли ви дивитеся вниз, земля крутиться і гойдається під вами. Немає нічого стійкого.
Але небо над вами спокійне і надійне. Тут є божественна допомога для кожного, хто підіймається вгору. Руки предвічного простягнуті над небесною огорожею до вашої руки, щоби міцно обійняти вас. Могутній помічник готовий благословити, піднімати і підбадьорювати найбільш безнадійних грішників, якщо тільки вони з вірою звернуться до нього. Грішник має дивитися вгору. Покладіть на нього усі ваші турботи, бо він дбає про вас. Щоби спасти душі заблудлих людей, він запропонував дар такої величини, що ніхто вже не зможе сказати, ніби Бог міг обдарувати людську родину чимось більшим. Його дар неможливо оцінити. Бог зробив усе можливе, щоб людина пройнялася божественною любов'ю та добротою. Так він запевнив грішників, що найтяжчий гріх може бути прощений, якщо тільки злочинець шукатиме прощення, підпорядковуючи себе, своє тіло, душу й дух перетворенню Божою благодаттю, щоб змінитися на його образ. Бог вилив на людину всі небесні багатства, а у відповідь очікує нашої щирої любові і відданості. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Ісус бажає, щоб ми були щасливі, але нам не здобути щастя, якщо будемо чинити по-своєму та керуватися спонуканнями свого серця. Наші поняття і особливості – це людські характеристики, і ми не повинні потурати їм. Нам потрібно розпинати власне «я» не час від часу, а щодня. А наші фізичні, розумові, духовні сили мають бути підпорядковані Божій волі. Божа слава та досконалість християнського характеру – ось мета і призначення нашого життя. Послідовники Христа повинні наслідувати характер Христа. Уподібнитися до Христа – це сховатися у Христі, зодягнутися у Христову праведність, наповнитися Христовим Духом. Це має бути не тільки слова, але й вчинки, які ми робимо у нашому житті. Усі наші недобрі риси характеру, успадковані або набуті внаслідок неправильного виховання чи потурання собі, ми повинні повністю перемогти з Ісусом Христом, який пройшов увесь цей шлях, живучи на цій землі.
Ісус наш помічник. У ньому і з Ним ми обов'язково переможемо. Ісус очікує, коли ми звернемося до Нього за благодаттю. Він наділить нас благодаттю та силою за нашою потребою, якщо тільки ми попросимо. Релігія Христа буде стримувати і приборкувати всі згубні пристрасті, спонукаючи до активності, самодисципліни і працьовитості. Перебуваючи в серці людини, Дух Христа виявлятиметься у її характері, розвиваючи благородні риси та здібності. Досить тобі моєї благодаті, каже Христос, і ці слова Він сказав апостолу Павлу. Бог здійснив так багато, щоби дати нам можливість бути вільними у Христі, вільними від рабства поганих звичок і злих нахилів. Цього ранку я пропоную всім, прагніть до свободи в Христі. Нехай ваше повсякденне життя буде прикладом життя з Христом. Розмірковуйте про Його життя на цій землі серед таких самих людей, як і ми з вами. Дивіться на єдиний досконалий зразок, на людину Ісуса Христа. Споглядаючи Його, ви перетворитеся в той самий образ. Тепер же я постійно з тобою, так має сказати кожен. Ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене у славу. Перш ніж узятися за якусь важливу справу, згадайте, що Ісус – це ваш порадник, і ви маєте перевагу покласти всі свої турботи на Нього. Саме нестача певного практичного погляду на Христа заважає багатьом пережити справжній досвід у пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дивіться на Ісуса розп'ятого за вас. Дивіться на Нього засмученого вашими гріхами. А коли молитеся, кайтеся та щиро бажайте побачити Його як Викупителя, котрий прощає гріх, готовий благословити вас і почути ваше визнання. Тримайтеся якнайближче до Ісуса. І щоб у нас були такі спонукання і бажання, я про це хочу сьогодні помолитися.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини. Щиру подяку, честь, поклін і славу віддаємо Тобі за Твою милість, за охорону, за життя і за здоров'я, і за ті благословення, які маємо від Тебе. І найбільше із них – це те, що Ти віддав своє життя. Ти помер за нас, Господи, а сьогодні Ти бажаєш, щоб ми використали Твою благодать, якою зможемо перемогти усяке погане бажання, всякий гріх, і стати з Тобою, і бути з Тобою, і перемогти з Тобою. Схиляючись сьогодні, просимо, прощай нам, Господи, бо люди ми, ми часто падаємо, грішимо, але хочемо, щоби Ти навчив нас, як жити таким життям, щоби прославляти Твоє святе і величне ім'я. Господи, сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Дуже хочемо, щоб і надалі наш край був благословенний Тобою, щоб працювали всі засоби, які звіщають про Твою любов, Твоє Слово, і щоб Твій мир прийшов і в нашу країну, Твій захист, Твоя опіка, Господи, і мудрість від Святого Духа, який керуватиме кожним серцем, яке побажає навернутися до Тебе. Почуй наші молитви, прийми наші подяки і за все, що Ти зробив заради нас, славимо Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Багато людей, впадаючи у відчай, як сьогодні звикли називати це, у депресію, тому що відчувають, що не вистачає сили, щось не вийшло. Людина, можливо, мала якісь плани, якусь мету, але досягнути не вдалося. Можливо, такі самі події відбуваються і в духовному житті. І коли ворог нашіптує вам, що вам немає прощення, гоніть від себе геть таку думку. Наверніться до Господа. Він змилується над кожною душою, тому що Він сказав, всякого, хто прийде до мене, я не прожену геть. Тому, друзі дорогі, послухайте Ісуса. Сьогодні ідіть до Нього, приносьте все, що бажаєте, просіть, що бажаєте. А Він мудрий, і що в Його волі, що нам на добро, що нам для вічного життя, Він те залишить і подасть нам. Довіртеся Ісусу, і Він благословить вас. До побачення.